На посаду очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака президент України призначив від 7 лютого поточного року. Тож це перший його офіційний візит до Кривого Рогу. І розпочався він із спілкування з виконуючим обов'язки мера Юрієм Вілкулом, головами територіальних громад та райвиконкомів міста, а також представниками інших важливих структур. На початку очільник військової адміністрації відзначив і роботу Ради оборони Кривого Рогу, і її очільника Олександра Вілкула.
Дякую за ту роботу, яку ви зробили. Дякую фактично всім силам оборони, які робили. Дякую окремо пану де він? Олександру Юрійовичу. Олександру Юрійовичу теж за той вклад, який він зробив, як то кажуть, для забезпечення безпеки міста цього і взагалі Криворізького району. Зібрались ми дійсно для того, щоб проговорити питання, в першу чергу, поновлення. У нас є декілька громад, які зазнали великих руйнувань, на мій погляд.
Зі свого боку відзвітував про різні аспекти роботи і міський голова Юрій Вілкул, зокрема із внутрішніми переселенцями, яких офіційно в місті більше 80 тисяч, забезпечення їх їжею, житлом та іншими потребами та успішне подолання наслідків ворожих обстрілів житлових кварталів Кривого Рогу.
Зараз область згуртована, місто згуртоване і можемо працювати в всіх напрямках. Те, що робиться в місті, я дуже вдячний, що ви нашу Раду оборони відмітили. Допомагаємо, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим, котрі боронять нас. І хотів би теж всім подякувати.
Присутні голови територіальних громад могли озвучити очільнику обласної військової адміністрації проблемні питання своїх населених пунктів. Цікавилися і забезпеченням питною водою населення. Йдеться про Гречаноподівську ОТГ, відновленням доріг, відбудовою зруйнованих мостів, розмінуванням територій, не оминули увагою і медзаклади.
Я перше, мабуть, що заявив, коли став губернатором цієї області, що ми будемо піднімати питання медицини. Дякую вам за запитання. Але спілкуючись про певні проблеми, розумію, що немає взаємодії між одними і між іншими. І ці питання в переважній більшості вирішуються в телефонному режимі, фактично.
Завітав очільник Дніпропетровської ОВА і до Криворізького центру надання адмінпослуг «Віза», що розташувався в стінах Криворізького виконкому. Крім головного офісу, центр має 37 терпідрозділів в кожному районі міста, які пропонують більше 500 послуг. В пріоритеті наразі робота з ВПО, військовослужбовцями та їхніми сім'ями. На часі найголовніше питання – процес набору добровольців до штурмових бригад «Гвардія наступу».
Доброго дня, раді вітати вас в центрі адміністративних послуг «Віза». Наша гвардія наступу.
Нагадаю, бійці можуть офіційно підтвердити бажання вступити до лав штурмових бригад безпосередньо в ЦНАПі та через сайт Нацполіції. Кількість поданих заявок через Центр адмінпослуг «Віза» в Кривому Розі перевищила кількість таких же в Дніпрі. Тож і у цьому питанні Кривбас залишається лідером серед інших міст регіону.
У нас в головному офісі на Молодіжній 1, а також в Саксаганському територіальному підрозділі організовано роботу офісів гвардії наступу. Представники Національної гвардії і Держприкордонслужби працюють як в головному, так і в Саксаганському терпідрозділі щоденно, без вихідних, і в суботу, і в неділю з 8 до 16:30 ведеться прийом. І з 1 лютого по сьогоднішній день ними оформлено 197 заяв анкет.
В мирний час у «Візі» в рік надавали більше 900 тисяч послуг, під час воєнного стану – до 400 тисяч. З 2019 року у ЦНАПі роблять і водійські посвідчення, видали вже 600 таких документів. Тож в рамках всеукраїнської кампанії заміни друкованих пристроїв на більш сучасні, на яких виготовляють посвідчення європейського зразка, центр отримав модернізований принтер. Від сьогодні його вже запускають в роботу. У підсумку візит очільника ОВА до Кривого Рогу завершився на позитивній ноті. Невдовзі Сергій Лисак проведе і нараду за участі голів громад Криворіжжя, аби більш глибше обговорити проблемні питання. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.